дві тисячі шістнадцятий рік в Україні визнаний роком Олімпійських ігор. По всій країні в школах проходять спортивні уроки. Всеукраїнський олімпійський урок в Южному розпочався з авторської школи Миколи Гузика. Свято пройшло в спортивній залі школи. На захід були запрошені заслужені тренери, майстри спорту, багаторазові чемпіони України. Традиційно в школі запалили олімпійський вогонь. Як навчали бути чемпіонами, бачила Юлія Гринишина.
Олімпійський урок розпочався під звуки державного гімну України. Офіційне відкриття спортивного заходу розпочалося з запалювання олімпійського вогню. Зробити це було запрошено засновника школи Миколу Гузика. Учениці А Ш Г виконали танцювальний номер «Олімпійські кільця». Баскетболісти школи під керівництвом клубу «Хімік» продемонстрували спортивні навички володіння м'ячем. Також були представлені номери з художньої гімнастики.
Когда на тебя все смотрят и ты боишься упасть или там э, что-то неправильно сделать.
А как ты себя успокаиваешь, как подготавливаешься морально вот к выступлению?
Ну, забываю, что на меня все смотрят, представляю себя в пустой комнате.
Показали школярикам і майстер-клас з вільної боротьби. Учні молодших класів взяли участь в конкурсі віршів на спортивну тематику.
Мета цих заходів в основному це популяризація здорового способу життя, видів спорту, які в нас є в місті, залучати займатися спортом дітей. І тому кожен рік ми стараємося змінювати формат. Ми намагалися запросити олімпійського чемпіона Юрія Чебана і Анастасію Тодорову, але люди ще не приїхали, вони ще зайняті своїми справами, тому не змогли підійти. Взагалі-то формат передбачає запрошення таких гостей.
Офіційне закриття олімпійського уроку супроводжувалось танцювальним номером учнів п'ятого класу А Ш Г. Школярі урочисто винесли державні прапори.
Діти не всі знають наших призерів та олімпійських чемпіонів. І раз на рік проводиться такий всеукраїнський олімпійський урок, щоб ми популяризували ті види спорту, де отримують наші українські спортсмени нагороди на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи. А тим паче, що це був рік олімпіадний. Олімпіада один раз в чотири роки проводиться. Із міста Южного два олімпійця брало участь. Анастасія Тодорова, четверте місце, Юрій Чебан, дворазовий олімпійський чемпіон з каное на двісті метрів. І ми підстроїли цей урок на олімпійську тематику.
Протягом тижня олімпійські уроки відбудуться в ЗОШ номер один, Н В К номер два та Н В К імені В'ячеслава Чорновола.